двадцять шосте листопада во святих отця нашого Йоанна Золотоустого, архієпископа Царгородського. Святий Йоанн, якого завдяки силі і красі його слова світ назвав Золотоустим, Хризостомом, і якого називають також устами Христа, устами Божими, народився в Антіохії Сирійській близько триста сорок сьомому році. Його батько Секунд був начальником міста, але помер передчасно і залишив Йоанна сиротою. Та Господь Бог дав йому матір, якою можна бажати всім християнським дітям, на ім'я Антуса. Вдовою вона залишилася на двадцятому році життя. І тоді Антуса не думала про життя в розкошах, вона цілковито посвятила себе Богу і вихованню своєї дитини. А Бог прийняв жертву доброї матері, син її став славою Святої Церкви, став учителем Вселеної, став другим святим Павлом, став стовпом і утвердженням церкви, і доки світити сонцю, доки текти всім рікам світу, доти славити і величати і молитвами почитати буде світ святого Йоанна Золотоустого, і доти твори його знайде невичерпне джерело Божої науки. Уже в молодому віці Йоанн був правдивою скарбницею мудрости. Недарма Антіохія славилася своїми школами, та, на жаль, більшість учителів були погані, бо християнські школи Юліан Відступник закрив, а їхні учителі прийняли вінець мучеників. Коли поганин Ливаній, один з найбільших учителів філософії, в присутності великої кількості вчених прочитав гімн, який написав Йоанн на честь правлячих імператорів, то сам у найбільшому піднесенні вигукнув: «Щасливий письменник, який зумів так звеличити імператорів, та щасливі вони, що правлять в часи, коли світ дає таких письменників». А через кілька років Ливанія на смертному ложі запитала, кого би він хотів бачити своїм наступником, і філософ сказав «Йоанна», але його вже взяли до себе християни. Багатий зроду святий Йоанн уже з юнаком не любив розкоші і жодного блиску. «Я не люблю ніякого блиску», пише він, ані розкоші, якої не може схвалити ані розум, ані наука отців церкви, ані Слово Боже, яке каже, бо кожен, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Він шукав дружби з чесними юнаками і знайшов таких. Його друзями були Теодор, згодом єпископ Мопсуїтійський, Максим, єпископ Селевкії і Саврійської, а особливо Василій, єпископ Ратинський. Уже у вісімнадцять років він став адвокатом, а його слово правдиво золото всіх захоплювало. Однак душа Йоанна була далеко від світу, в ній кожна чеснота прагнула осягнути найбільш можливу досконалість, молитва і піст, умертвлення тіла, читання Святого Письма – це ті звичайні дороги, якими слуга Божий прямував до своєї мети. Він рад був цілковито віддатися самітському життю, та сльоза, сльози матері утримували його від такого рішення. Вона просила сина, щоб свій намір він відклав до її смерти. Та святий Йоанн і в своєму домі жив немов би в пустелі. Він весь віддавався розважанню і навчанню, готуючись до таїнства хрещення, яке за тодішнім звичаєм приймали у зрілому віці. Він цілковито віддався духовному проводі тодішнього єпископа Антіохії святого Мелетія, який охрестив Йоанна у триста шістдесят сьомому році. Чин читця святий Йоанн прийняв у триста сімдесятому році. Коли святого Мелетія заслали на вигнання, то під тим тяжким ударом об'єдналися Антіохії всі мужі, посвячені Богу, щоб ще ревніше боронити святу віру. Тоді бажання цілковито посвятити себе пустельному житті набрало у святого Йоанна найбільшої сили, але він добре усвідомлював, що велить йому любов до матері, тому залишився біля неї. У той час єпископи усвідом... вирішили Йоанна і його друга Василія поставити єпископами, але Йоанн від страху перед таким високим урядом утік, а Василій підкоритися мусив явній Божій волі і прийняв той великий уряд. А ось Бог покликав матір святого Йоанна до себе. Усе своє майно Йоанн роздав бідним, а сам пішов у пустельні гори, поблизу Антіохії, де прожив чотири роки під проводом загартованому нашому житті Інока Сиріяна. І тут поряд з молитвами та постами, проводячи строге життя, він написав багато зі своїх книг. Наступні два роки він проживав вже не сам у одній печері, а потім, обезсилений і слабкий здоров'ям, повертається до Антіохії, де святий Мелетій близько триста вісімдесят першому році висвячує його на диякона. Флавіян, наступник Мелетія, у триста вісімдесят шостому висвятив Йоанна на пресвітера і доручив йому проповідати Антіохії, що в ті часи робили з зазвичай лишень єпископи. І попливла Божа наука, попливла чистим золотом з уст святого Йоанна, і не знали люди, що більше подивляти, чи глибоку силу, чи смирення тої проповіді, чи це правда, говорив у своїй першій проповіді святий Йоанн, що мені передано такий тяжкий уряд, що мене, бідного юнака, вознесено на таку високу проводу. Та однак це сталося і збулося, хоча й досі не досі не йму цьому віри, і місто таке велике, велелюдне, жадібно оглядало моє безсилля, сподіваючись почути від мене щось велике і незвичайне. Готуючись уперше промовляти в церкві, я хотів би початок вступної бесіди і її переплоди посвятити Богу, який дав нам язик, бо не лишень миліший Богу ягоди і початки хліба родить земля, а обробляє її руки хлібороба, а священну пісню родить благочестя душі, виховує добра, совість, і Бог приймає до небесної житниці. Моліться, нехай з небес зійде на мене велике підкріплення, якщо раніше мені треба було би Богу дано мені запоруку, а віддати її в той день, коли всі, що отримали талант, будуть покликані і приведені, щоб дати звіт. Упродовж дванадцяти років проповідував святий Йоанн. Антіохія налічувала тоді близько двісті тисяч мешканців, і всі дотикали могутність його слова. А якось під час його проповіді одна жінка, про... пройнята силою слів святого, голос скрикнула: «Учитель духовний Йоанн, золоті уста, глибоке твоє слово, і слабкий наш ум поняти його не може». І з того часу весь народ став називати святого Йоанна Золотоустим. А святий Йоанн, коли почув, як усі вихваляють його проповіді, так сказав у церкві: «Ви хвалите моє слово, але похваліть його добрими ділами, бо лиш такої хочу я похвали». Та коли треба було би, його проповідь ставала громом. Не припинялися нещастя, що гноблять святу церкву, говорив він. Вони тепер ще більші, ніж були раніше. Я вже не кажу про ворожбиство і чари, чари та сотні інших речей, якими грішать християни. Я шукаю серед овець словесного стада правдивих християн і не знаходжу їх. Чи є бо такі, які не злословлять брата свого, не приховують заздрости, не піддаються ненависті і помсті, які не грішать скупістю або нечистотою?
Яке страшне зіпсуття серед молоді, яке недбальство серед стариків, ніхто не хоче займатися вихованням дітей. Погане пильно спостерігає за нами, святість нашого життя має приводити їх до Бога і спонукати до ліпшого життя, але на ділі виходить воно інакше. Як можуть вони навернутися з блудів поганства, коли бачать у нас ті самі пожадання, ті самі пристрасті, що й у них, коли ми зовсім не, не доступаємося їм у слаболюбстві, і з такою самою спрагою ганяємось за почестями і земними достоїнствами, що може їх спонукати до прийняття християнської віри, коли вони бачать, що ти при ліпшій вірі провадиш таке саме земне, повне проступків життя, так само любиш багатство, прагнеш розкошів життя, а дрижиш лише у голоді і при смерті. Як мало ми виявляємо довготерпіння у нещастя, які падають на нас у хворобах та всі інші невигоди земного життя. Особливо заохочую всіх до якнайбільшого милосердя, бо ж Антіохії, за його підрахунком, було двадцять тисяч людей дуже багатих, шістдесят середнього достатку, вісімдесят, що ледве зводять кінці з кінцями, а двадцять тисяч цілком бідних, з яких Антіохська церква підтримувала лише три тисячі. Святий Йоанн усе, що мав, роздавав убогим, а його слово і його приклад спонукали до наслідування багатьох інших. І прийшов для Антіохії страшний день. Народ, зворохоблений непосильним стяганням податків, заворушився, скинув на землю погруддя імператора Теодосія і волочив його по всьому місті. А вслід за цим поширилася чутка, що імператор виправляє військо, аби пустити місто з вогнем, а завдану зневагу змити кров'ю його мешканці. І серед смертельного страху, коли день і ніч змішалися для, змішалися для народу, святий Йоанн своїми науками скріплював той народ, а старий єпископ Флавій поїхав до імператора і вимолив у нього прощення для міста, і цісар простив. На сам Великдень Флавій повернувся з радістю вісткою, а святий Йоанн звеличивши хвилю прекрасну наукою. У триста дев'яносто сьомому році в Царгороді помер Нектарій, наступник святого Григорія Богослова, і імператор Аркадій за порадою свого дворянина Євтропія наказав наміснику Сходу Астерію майже силоміць привести святого Йоанна до Царгорода, де його поставлено архієпископом після Нектарія. Сталося це двадцять п'ятого лютого триста дев'яносто восьмого році. Цьому спротивився патріарх Олександрійський Теофіл, чоловік, який побачимо великої злоби, бо він мав намір посадити на владичному престолі священика свого поплічника Ісидора. Однак Теофіла ніхто не зважав, а весь народ з нечуваним піднесенням прийняв святого Йоанна.
Науки Йоанна Золотоустого чуда діяли, народ наповнив церкви, а раніше було напівпорожнє, натомість цирки, театри переповнені, чутка про його працю ширилась далеко і поза межі Царгорода. Старання святого Йоанна багато скитів і готів покинуло блуди аріанської єресі, а велике число поган Фінікії прийняло святу віру. Він усюди поборює блуди, говорив святий Прокл. Святий Йоанн Золотоустий скоротив і змінив божественну літургію святого Василія Великого, і нині цю службу Божу Йоанна Золотоустого відправляє цілий рік, окрім кількох днів, коли служить божественну літургію Василія Великого. Наслідок його трудів, як пише Паладій, був такий: духовенство влаштоване симонія, подолана, єресі поборені, бідні і слабкі забезпечені, монахи і діви вдовиці представляли образ досконалості. Навіть ті, які жили лише для світу, для яких єдиною пристрастю були цирки й театри, відступили нарешті перед невтомною ревністю і прониклим словом святителя, перестали ходити в театри, а пішли до церкви. Одним словом, Царгород досконало перемінився, і все це зробив один чоловік, натхнений любов'ю, озброєний всепереможним даром красномовного слова. У Римі папа Інокентій Перший, як від самого святого Йоанна, так і від єпископів, які стояли обороні ісповідника, про все це відбувалося. Папа сам писав до імператора Аркадія, писав також Гонорій, брат Аркадія і правитель західної частини держави, що імператор скликав Вселенський собор, аби осудити справу проти святого Йоанна. П'ять єпископів і більше священників поїхали з тими листами до Аркадія. Лише щойно вони прибули в Царгород, як ув'язнили і відвезли до в'язниці місцевості Атира, Тракії, лише чудом вони спасли своє життя. Святий Йоанн страждав у Кукусі три роки, а під кінець чотириста шостому році мусив сховатися від набігів ісаврян арабській фортеці на горі Тавр. Яке було життя там святого Йоанна, можна дізнатися з його листа, в якому він пише: «Я не маю постійного життя, мешкаю в Кукусі, то в арабській фортеці, або переховуюсь серед гір і лісів, або в печерах пустелі. Все тут у руїнах і в вогні, багато міст спалено, а люди убиті, мучені страхом. Ми безнастанно змінюємо наші нічліги, кожної хвилини очікуємо смерти. Фортеця, що служить мені в'язницею, також не є убезпечена від набігів варва-, варварів.
Та ворогам святого Йоанна було ще мало його страждань. Вони постаралися про те, щоб імператор наказав перевести святого містечко Путиунт в Колхиді, північному березі Чорного моря, по сусідству з сарматами. До нього приставали двох, приставили двох катів-урядників, один з яких нечуваний спосіб знущався зі святого Йоанна. Навіть під час бурі вони не припиняли подорожі. Для нічлігів навмисно вибирали пустинні місця або занедбані села, де мучений тяжкою хворобою святий Йоанн мучився, не міг навіть знайти води, щоб гамувати спрагу, а святий дякував Богу, що дав йому страждати задля його імені. До містечка Комани в Понтію він добрався геть вже без сил. За містом у церкві святого мученика Василиска вони зупинилися на нічліг. Святий Йоанн всю ніч пробув у молитві, і тут явився йому святий Василиск, який сказав: «Не журися, брате Йоанне, вже завтра ми будемо разом». Вранці святий Йоанн попросив, щоб дозволили йому залишитися тут ще кілька годин, але сторожі погнали вмираючого далі. Вони навіть милі не пройшли, як він цілком підупав на силі, і вони мусили назад вернутися до церкви святого Василиска. Тут святий Йоанн став на молитву, а опісля одягнув на себе світлі ризи, віддав тим, хто був поряд, усе, що мав, прийняв найсвятіші дари і зі словами «Слава Богу за все» спокійно передав свою мученицьку душу в руки Небесного Отця. Сталося це чотирнадцятого вересня чотириста сьомому році. На вістку про його смерть, пише Паладій, зі всіх сторін зібралось стільки народу, що здавалось, наче би там зібралися всі вірні Киликії, Понту, Вірменії та інших країв, були тут вірні з Царгорода і Антіохії. Його мощі поклали поряд з мощами святого Василиска, а через тридцять років її урочисто перенесли до Царгорода, як ми описали, це двадцять сьомого січня, бо цього дня Свята Церква вшановує пам'ять перенесення його мощей, згідно з старовинним описом. Йоанн Золотоустий був тілом слабкий і малий і лисий. Його листи – неоціненний скарб мудрості. Великий почитатель апостола Павла, Йоанн Золотоустий силою своєї науки і палкою вірою та любов'ю був дуже подібний до святого апостола. До його найкращих творів, крім згаданих, належить про священство, про дівицтво, багато проповідь на честь святих і мучеників. Його авторитет як отця церкви є незвичайний і таким буде завжди у всій церкві. У невеличких і слабких науках, долучених до нашої книги, немає жодної, де би ми не посилалися на вислів святого Йоанна Золотоустого.
Як сонце ясне і світле, так світлий він для нас Святої Церкви, лишень що прийде день, коли сонце потьмяніє і згасне, а там у небі перед престолом Спасителя завжди буде сіяти той, хто у вогні Божої любові запалав неначе сонце, все буде вінчатися блиском слави, святий Йоанн, учитель духовний Золотоустий. Величаємо тебе, святителю Йоанне, і вшановуємо святу пам'ять твою, бо ти моли за нас Христа Бога нашого.